Всім великий-великий привіт! Ви на каналі Океан-бумажок, і це моя перша розпаковка бумажних сюрпризів. Хочу вам показати вперше за все мої колекції, щоб ви зрозуміли, що ми будемо розпаковувати в дальніших відео. Перша колекція — це принцеси. Такі пакетики, вони одинакові. Тут всього 6 пакетиків. Друга колекція — це желе. Тут 8 пакетиків. І різні перфорації. Третя колекція — це кавун. Тут 6 пакетиків. Ось. Четверта колекція — це противоположність. Тут уже 8 пакетиків. Колекція погода. Я її тільки-тільки що доробила. Ось тут 8, тут 9 пакетиків, точніше. І тут різні перфорації, відкривашки. І шоста колекція, остання, це шоколад. Тут однакові пакетики, тільки оці прикраси різні. Одні темніші, одні світліші. Це мої перші 6 колекцій. На дальніший час буде більше. Я робила бумажні сюрпризи, але їх не знімала. Тому почнемо вибирати пакетики. З колекції принцеси виберемо, давайте ось такий пакетик. З колекції желе. Давайте оцей. Із колекції кавун. Давайте оцей, бо він тут трошки відлічається. Із колекції противоположність. Давайте оцей. Із колекції погода. Давайте якраз візьмемо оцей. Ну, щоб він не портив нам колекцію, можна так сказати. І остання колекція на сьогодні — це шоколад. Давайте візьмемо оцей, у нього глазки попливли. Ось такий у мене каталог. Що такий цыпленок? Стільки пакетиків у нас на сьогодні. Давайте почнемо з колекції якраз погода, бо мені пакетик не подобається.
Ось. Отак я оформила сторіночку. І давайте відкриємо. Тут дуже класна перфорація. Давайте відкриємо. Ой-ой-ой. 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 Щось у нас пішло трошки не по плану все. Ну да ладно. І нам попалась ось такий сюрпризик. Це така молния, гроза, така блискавка. Тут номер не вказаний, треба находити по контуру. Я вже зразу бачу, ось він. Давайте відклеїмо і приклеїмо на своє місце. Ось. Ось така нам попалась погода. Далі давайте принцеси. Так. Давайте. Ось. Ось тут така сторіночка, дві такі сторіночки я украсила. Давайте візьмемо наш пакетик, наш сюрпризик, і відкриємо його. К сожалению, к нещастю, у мене не записалася частинка, як я приклеїла цю принцесу. Нам попалася принцеса під номером 1, і перші 5 чоловічків, які правильно відповідять в коментарях, як звати цю принцесу і з якого вона мультфільму чи кіна, я в наступному відео передам всім привітики цим п'ятьом чоловічкам, людьми, моїм підписникам. Так, а далі предлагаю відкрити колекцію противоположності. Так, у нас вона знаходиться ось тут. Ось такий у нас пакетик. І давайте відкриємо його. Так, він відкрився. І нам попалась половинка сердечка. І вона під номером 6, значить, от сюди.
Вот так. Далі, до речі, ми тут будемо класти галочки, коли вже заповнимо повністю картинку. Далі давайте відкриємо колекцію желе. Вона у мене найперша в каталозі. Вот. Мені тут не дуже подобається, давайте на цю сторіночку перевернемо. І ось, до речі, ось такий пакетик у нас. Давайте відкриємо. І нам попалось вот таке желе під номером 5. Значить, це ось тут. Отак. Давайте відклеїмо нашу наклеєчку, наш сюрпризик. І бачите, я угадала зразу, що на цю сторінку треба перевернути. Ось таке желе нам попалося. Далі давайте відкриємо колекцію шоколад. От така сторіночка. Мені не сильно подобається, ну ладно. Такий пакетик. Так, тут пише номер під номером 5. І нам попалась отака шоколадка. Це, напевно, Снікерс або Лайон, або <laughs> різні які там шоколадки. Нам попалась ось така шоколадка. Під номером 5, значить, сюди. До речі, я знімаю на телефон. Кому буде цікаво, на який телефон знімаю, я відповім тій людині у відео. От. А я вже приклеїла шоколадку на свій номер. І ось така у нас шоколадка. Вона така оранжевенька. Так, далі остання колекція на сьогодні, останній сюрпризик. Це колекція кавун. Ось такий пакетик. Вона йде ось тут. Ось. Тому зараз будемо відкривати. Давайте угадайте, під яким номером. Давайте я вам дам подумати, під яким номером. Я думаю, під номером 3. Якщо ви вгадаєте, пишіть плюсики в коментарях, а якщо ні, то мінуски. Давайте.
І нам попався ось такий радісний кавунчик. До речі, цей кавунчик під номером 5, і я не вгадала. Приклеїмо його. Ой, приклеїмо цей кавунчик ось сюди. І давайте покладемо галочку, що він у нас є. Так, червону ручечку. Вот так. А на цьому моє відео підійшло до кінцю. Не судіть строго, якщо вам щось не сподобалося, якщо є якісь проблеми. Це моє перше відео, тому всім па-па!